Всім привіт! Хочу вам показати свій трактор. Такий у мене є ЗУБР китайський. Такі я ланци зробив до нього, би не буксував. Поворот уже загубив. Ось така штука у мене сталася. У мене розбився цей наконечник. Ну, оцей, від оцеї тяги, що йде. Нижній отут. Я собі придумав зробити замість рідного поставити жигульовський. <clears throat> От була у мене така тяга, де середня Жигулю тут. Я отак обрізав одну шарову до цієї рідної шарової. О, що розбита була. О, розбита повністю. Відрізав оцю різьбу і приварив до, до цієї шарової жигульовської. Тут у сошці трошки більшу різьбу, дирку просверлив оцю, щоб воно пройшло. І все, прикручую гайку, ставлю сюди. Я думаю, що вона буде ходити набагато довше, як, як рідна. Це вже беушна з Жигуля. Не знаю, чого я її зняв. Ну так пробую вроді. Така туга. Повинна, повинна би ще. О, ще повинна їздити на тракторі довго. Ну, побачимо. Все, всім удачі.